Так, зніму відео про кукурузку свою, яка росте поки без дощів. Настроєння практично ноль. Ну, а ми в своєму репертуарі їдемо, як кажуть, бризкаємо і підживляємо її. Ось, я ж кажу, обвели, обри, об, провели обробку гербіцидами від мишія і пірія, там ролики є. І провели тиждень назад, після того першого гербіцида, ой, другого гербіцида, десь теж тиждень пройшов, підживку. Там купив отой стимулятор регоноплан, потім цей же ж гумат-лист, ну, само собою, мішечок карбаміду на оприскувач. І, коротше, їдемо і бризкаємо. А що робити? Кукурузка, слава Богу, поки ще росте. Дощів немає. У нас немає. А в людей є. Така вона ось зараз вже, дивіться, яка вже ось моя рука. Вже сантиметрів до тридцяти. До тридцяти. Навіть й більші екземпляри є. Коротше, чистенька. Вообще, бур'яна взагалі немає. Ще потім підскочить, трошки її пригорнемо. Де що й осталося, там десь, десь може щось осталося. Я ж кажу, і на що? Я ж кажу, дорогі гербіциди використовувати. Як там вам предлагали якийсь гербіцид, як той, що все вбиває, коротше, сімсот п'ятдесят гривень на гектар один обробіток. Дивіться, по чистоті у нас. Я скажу, що в принципі нормально. Два обробітка по-любому треба проводити, як зарані сіять. Ну, тобто два, два оприскування проти соняшника. Один треба зарані, зарані бризкати. Даже не ждать. Бо ми замітили, оце де зарані побризкали, там і кукуруза більша. А де ото друге поле побризкали один раз, воно виходить, який ефект. Якщо чисте поле, чисте поле, ну так, чисте, роса падає і, ну, влажний воздух підходить ночі, і вся роса сідає на листки. А якщо вся маса такого, там, ну, поля, виходить, соняшник, все зелене. Навіть він гербіцидом убитий, ну він холодний, і влага ця конденсується вся на соняшнику цьому вбитому. На вологі. Це вже замітили сто процентів. Там я вам покажу відео на одному, на тому ж полі приїхали бризкать, і просто края я обійшов, і так дивлюся, взагалі немає соняшника. Ну там дуже мало було його.
І поїхав, коротше, ну, думаю, пізніше побризкаю. Типа зекономлю, там, хто я знає, що зекономлю, ну щось, типа пізніше побризкаю. Кукуруза там щас у два рази більша. Чиста стоїть. Це ж вийшло, вона ж, ну як, двойна обробі, обробіток, от, ну, соняшника примою цею ж. Ну, типа, цим же ж, ам, амінкою. Так що такі діла, коротше, не треба ждати, як ото я бачу, тут некоторі поля стоять зелені. Дивишся, навіть як поле зелене стоїть, побризкали, а воно, виходить, і кукуруза не росте, і все, весь бур'ян такий вже прибитий. І виходить, за що ще ж кажу, це ви поняли, це сто процентів волога, оце ж кажу, волога вся, яка йде ночі, вона вся сідає на ці листки, конденсується. Це як все, ну, листок як холодний такий, і ночі на себе він, ну як, усю, вся волога на ньому конденсується. І виходить, за що, а там на тих полях, де, ну, бур'яни пізно побризкані, оця вся волога конденсується на всіх оцих соняшниках, на листках. Він теж, виходить, як, як і прибитий, але вологий. Ну як, волога на ньому конденсується. Ну як точка роси, типа. Получається, точка роси тільки на одній кукурузі, а тут на землі немає. А там точка роси скрізь на всіх рослинах оцих. І виходить, ж, я ж кажу, кукуруза вона живе за що тільки, ну, оце щас живе за счет вологи. Оце утром приїжджаєш, вона наче плаче, це все, все, все в росі. Днем, днем воно, як я кажу, цей, а ночі напивається тільки росою. Ну, я ж кажу, волога ще є, ну як, там небагато ще, ну, десь щось там трошки є, ще трошки ліпиться земля. Ще трошки ліпиться. Ну, це ж кажу, доща вже місяць практично не було. Я ті дощі не вважаю дощами, то на пшеницю, може, там росу зробило. А тут, ну, буквально це на палець, воно навіть не соєдинялося з тою влагою. Вершок тільки примочувало і все. Даже оця влага, вона навіть не додавалася. Так що такі діла. Це такий год у нас, звісно. Год експериментів і дощів немає. Я ж кажу. Так що буду їхати бризкати далі. Потихеньку, раз у тиждень, слабеньким роствором, там наколотив усі ті гумат лист, половин, половині дози. Я лучше вибризкаю їх за два рази, поїду побризкаю два рази чи за один раз. Я кажу, тоді я бризкав тиждень назад, вона наполовину менша була. Це вже приїхав, вже щось є.
М, Отакі діла. Так що бризкать, бризкать і бризкать. А що робить? Сидіть, яйця чухать, це таке. І, і з- як кажуть, з моря погоди, чи як там ждать. Ну, коротше, ждем доща. Вже перенесли на перше червня. Десь там щось буде вже. Вже всі сайти пооткривав, які були, понаходив про погоду, всі карти спутникові. Коротше, ждем доща. До свидання.